Австралійський чемпіон I B F у важкій вазі Джей Опетая впевнено переміг італійця Клаудіо Скео технічним нокаутом у п'ятому раунді. Поєдинок пройшов під повним контролем Опетаї, який домінував у ринзі та не дав супернику жодного шансу на перемогу. Скео намагався чинити опір, але сила та майстерність австралійця взяли гору вже на початку бою, і рефері змушений був зупинити бій. Після впевненої перемоги Опетая зробив гучну заяву, що вже найближчим часом проведе свій наступний поєдинок проти володаря поясів W B A і W B O Хільберто Раміреса. Ця новина миттєво викликала хвилю інтересу у фанатів та експертів боксу, адже очікується великий бій двох титулованих чемпіонів. Наступний бій буде проти Хільберто Раміреса. Він сказав мені, що буде битися зі мною наступним. Отже, давайте це зробимо. Мені потрібен цей пояс. Погнали! Я тут не для того, щоб критикувати його. Він тут не для того, щоб захищати себе. Але цей бій легко організувати. Ми готові. Коли б ви не подзвонили, ми готові. Давайте зробимо це.